Ми сейчас, добрий день, ми зараз знаходимося на півдні України, сьогодні двадцять третє травня, двадцять, двадцять, двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми наход-, знаходимося на моєму участку, де я вирощую інжир багато сортів. На даний момент я хотів би показати, оце в мене посаджені в пакетах або в контейнерах одно-, однорічні саджанці. Ну, та-, такі, наприклад, як Black Italia, Brown Turkey. Тут багато сортів, от, Кадота і так далі. Це знаходиться рядом, привиті на глазком на Брунсвік і Далматик, деякі сорта но-, новинки. Це і Сан-Педро чорний, і мідовий, он я бачу, і, і багато сортів такі, що я на даний момент іспитую. Блек, Блек, Блек Італія, нет. Голіаф, Голіаф і так далі. Тобто, а, Одеський абориген. Оце, що я на даний момент прививав глазком або е, приклад черенком. О, дуже добре вони приймаються, вони зараз на підращуванні, вони на осінь будуть дуже гарні саджанці. Рядом знаходиться, рядом знаходиться у мене двохрічні саджанці, трьохрічні. Деякі вже бребу викинули, от ми вже бачимо. Ну, це сорт який? Голубий гігант, ну, к примеру. І таких багато тут сортів, ті, що дають і бребу. Бребу було багато, мене позабирали, приїжджали і додому, і на ринки. Ну, такий от кадота, вона сипе непогано. Ну, це бреба. Далі вона дасть фігу. Це буде фіга, вторий урожай. Це перший урожай. Перший урожай. От, дивись, який красивий. Так же само, я не знаю, зараз подивимося, що це за сорт. Це я виписував у Резника, Белая дама. Хороший сорт теж. І так далі. Рядом знаходиться також е, привиті на далматики, на брунсики. Вони тільки-тільки почали, я їх пізно при, прищепив, ну вони вже пішли. Це такі вже раніше були, а це недавно. І рядом, рядом, обратите внимание, ось дивіться, це в мене посаджені школка. З, з кільчеватора школка, воно, вона вже просипатися починає. Я дивлюсь температуру сюди, от зйомку зроби там, от так. От. Щоб була почва не менше двадцяти градусів Цельсія, тоді вона буде нормально розвиватися. Ну а тепер, якщо ми подивимося, партія не, непогана, вона на виході. Виключай. Ми хотіли, я хотів би показати, піддавлюю, як виноград, допустим, лози. Це як стоїть, вроді б то, ну вони піднімаються вверх і дуже, тільки треба що їх пасинкувати, тому що дуже густий виходить і, ну, забиває один одного. Треба, щоб було побільше сонця. Я його весною десь В кінці квітня, да. Я зробив невеличкий такий легенький укриття, і вони раніше проснулися. Ну, я вважаю, це теж непогано.